Зустрічайте в Черкасах Василь Миколайович Шкляр.
Книжка моя про лісових братів, литовських повстанців і їхню безмежну любов. Цікава назва. Хто має літературний смак, той відразу відчуває в ній щось таке незвичайне. Але я цей вислів знайшов, і він був камертоном десь для моїх пошуків. У литовців є такий звичай, коли малий хлопчисько встромляє носа у розмову старших, чи десь там вуха в нього не там стирчать, його так беруть за вуха і за скроні, дорослий бере, піднімає і каже: я тобі покажу заячий костел. І малий вдивляється вдалечінь, але він нічого не бачить. Тобто заячий костел – це те, що ти дуже хочеш побачити, але не побачиш ніколи. Творчі плани грандіозні. Новий роман буде про сучасних партизанів. Вони в нас є, про них не всі знають. Я думаю, що в цій книжці теж буде відкриття.
Шановний Василь Миколайович, вельмишановне товариство, ви знаєте, для нашого невеличкого обласного центру надзвичайною такою подією є ваша присутність. Тому що, хоч ми знаходимося далеко в глибокому тилу, дякуючи Збройним силам України, але ворог є всюди. І сьогодні потрібно зрозуміти, що є або чорне, або біле, немає посередині. І доносити думку до наших громадян її потрібно так, як у ваших книжках. Але, друзі, і повіє вогонь новий з Холодного Яру, і перемога буде обов'язково з Черкащини. Василю Миколайовичу, дякуємо вам за всі ті твори. Я пишаюся, що ви є моїм земляком. І я думаю, що всі черкащани пишаються. Ну і бажаю вам ще не один рік творити, жити і працювати на благо нашої незалежної країни, тому що перемога буде за нами.